Квітень – місяць весняний, весело дзвенить весняний капіж. У дворах виблискують калюжі. В калюжах видно сонце і блакитне небо. Горобці бадьоро цвірінькають. Із полів зійшов сніг, лід посинів і здувся. З півдня вже прилетіли дикі качки, а на галявинах з'явилась молода зелена травичка. Визирнули перші квіти. В голубій височині задзвеніла весела пісня з жайворонка.